Лише людина осуджує людину. Любов – це прощення усіх людських провин. Любити – це означає дарувати любов тому, хто не знає любові, тому, хто просить любові, тому, у кого немає любові, тому, хто не має дару любові, тому, хто не вміє просити любові, тому, хто нічого не знає про любов, тому, хто не знає сили любові, тому, хто вважає себе недостойним ще раз прийняти любов, тому що був невірний любові. Щоденник любові, написаний Луїджі Гаспарі з волі отця Піо, живий голос якого промовляв від імені Божого. Отець Піо говорив: цей щоденник є і буде голосом істини та любові, незмінної Божої волі, вираженої у його єдиному вічному заповіті. На землі панує розбрат, бо в серцях людей не став єдиним голос любові в пізнанні заповітної волі Божої, Святого Письма. З тієї причини отець Піо запевнив, що це воля Божа, аби щоденник любові увійшов у кожен дім по всьому світу і допоміг людям полюбити істину в пізнанні Святого Письма. Слова зі щоденника стануть світлом, яке допоможе краще зрозуміти істину, і серця людей зможуть почути голос Божої любові. Отець Піо говорив: усі, хто співпрацюватиме у виданні та розповсюдженні щоденника любові, заслужать вічну вдячність і благословення від Бога та від мене. Сьогодні увечері я буду говорити з тобою. Вислухай мене. Те, що скажу тобі, надзвичайно важливе. Мова йтиме про любов, про мене.
Я хочу, щоб ти зрозумів мене. Я живу в серці кожної людини. Моя любов живе у серцях людей. Я щасливий перебувати там, де мене приймають з радістю. Моє серце дарує вам єдність в любові. Без мене ніякий союз не міцний. Жоден союз не заради мене і не в ім'я мого серця не може називатися любов'ю. Моя любов не відає ні смутку, ні печалі. Моєю є найчастіша радість. Немає радості поза мною. Я той, хто допомагає усвідомити вам нікчемність ваших бажань, безкорисність ваших насолод. Я хочу, аби ви зрозуміли, усе, чого шукаєте, знайдете в мені. Ви стурбовані? Чим? Навіщо? Лиш прийдіть до мене і знайдете добро, якого бажаєте. Я набагато великодушніший, ніж ви думаєте, і дарую вам набагато більше, ніж ви просите. Чого ви хочете від мене? Просіть і отримаєте. Чого ви просите? Істинного блага? Я дам вам його, не гаючись. Ви просите блага, яке не є благом. Цього дати не можу, тому що бажаю вам добра. Тож якого блага ви хочете, дам усе, якщо зможете прийняти мене цілим вашим серцем. Ви ніколи не приймаєте мене цілим серцем. Інколи даєте мені частинку свого серця, але іншу частинку залишаєте для власних пристрастей, для пошуків того, що не є мною. Безкорисно давати вам зрозуміти, що нема нічого без мене. Я часто ховаюсь в тім закутку, що мені віддаєте. Дивлюсь, і що бачу? Бачу вас стривожених, утомлених, розчарованих і невдоволених. Ви завжди стривожені і не хочете зрозуміти, чому. Причина тривог в тому, що мене не знаєте.
Я стежу за вами, чекаю лиш одного знаку від вас, одного слова, щоб вийти з укриття, в яке ви мене помістили. Я з вами, якщо кличете, та ще більше, коли мене любите. Допоможу вам залишатися зі мною, вам потрібно лише захотіти мене, і я стану для вас усім. Зажадавши мене, ви повинні цілком покластися на мене. Покластись на мене – це значить усе отримати з моїх рук. Як я втомився дивитися на вас, у вас немає сили, яку ви могли б отримати від мене. У вас немає любові, якої не дасть вам ніхто, крім мене. Майже всі ваші бажання шкідливі для вас, але часто ви цього не усвідомлюєте. Я скажу вам, у чому ваше істинне благо. Що таке благо? Це сердечний мир, це відчуття тепла, яке і є життя. Як діє це тепло? Воно зігріває вас, запалює ваше серце, приносить вам радість життя і любові, дає силу віддавати цю любов іншим. Хіба не так? Так, ви самі це знаєте, бо уже не раз відчували це. Але чому лише кілька разів цього зазнали? А тому, що в інші хвилини розігрівав вас я, робив усе для того, щоб дати можливість пізнати мене, полюбити мене. А потім, а потім ви не зуміли захотіти підтримати мене. Я дав вам свободу вибору власних доріг. І що ж, ось що є з вами. Тепер ви втомлені, спустошені, залишилися без мене. Але я все одно живу у вас, і мені вистачає того крихітного куточка, який ви залишили для мене. Там я тихенько чекаю хвилини вашого горя, вашого страждання, щоб страждати і терпіти разом з вами. Ви самі накликаєте на себе біду. Я вам цього не бажав. Але в час страждань я можу вийти, щоб допомогти вам. А якщо ви мене не покличете, все одно почую і поспішу на допомогу.
Яким чином моя дорога – це людина, така ж людина, як і ви, людина, котра не є цілком моєю, але частково вона – це я. Я пошлю вам на допомогу ту частинку, що належить мені у цій людині, і це я допомагатиму вам через цю людину. А як чините ви? Часто бачите і не впізнаєте мене, оскільки я звертаюсь до вас через людину, таку ж людину, як і ви самі. Але ж в цій людині живу я, ваш Господь. Чого ви хочете від мене? Я можу дати вам усе, все, що належить мені, тому що все створив я. Для вас немає нічого неможливого, тому що зі мною все можливе. Я сам належу вам, я ваша власність. Отже, все, що належить мені, належить і вам. Так чому ви турбуєтесь? Все, що маю я, маєте і ви. Вам досить лише захотіти цього. Про що я вас прошу? Прошу вірити мені, звертатися до мене з проханнями, довіритись і віддатись мені. Ви боїтеся віддати мені що-небудь. Що саме? Те, що ви віддаєте мені, дрібниця, ніщо. Я віддаю вам усе. Що означає все? Усе – це знання про мене. Усе – це знання про мене, про самого себе, про все, що існує, про все, що бачите, про те, чого не знаєте. Те, що можете пізнати, залишається непізнаним для вас. Це непізнане ви можете пізнати лише через мене. Чому я так люблю вас? Тому що заради вас я створив цілий світ і створюю усе, що може зробити вас щасливими, вдячними і наповнити ваші серця любов'ю до мене. Чому я прагну вашої любові? Тому що, примножуючи вашу любов, я примножу вашу радість, ваше блаженство. Милосердя моє безмежне, і тому я безмежно примножу вашу любов.
Щоб підсилити вашу любов, я роблю ось що, примножую ваші знання про мене. Чим більше ви мене любите, тим ліпше пізнаєте мене. Я даю можливість пізнати мене лише тим, хто вміє любити мене. Я відповідаю любов'ю тому, хто дарує мені свою любов, віднімаю любов у тих, хто її не приносить мені. І тому що я – любов, любов цілком і повністю належить мені. Ви не можете володіти тим, що є моє, виключно моє, якщо я сам цього не дам. У мене для вас є подарунок, випробовування. Я випробовую лише вашу волю. Доведіть, що ви насправді готові любити мене. Усе інше я сам зроблю для вас, бо стану для вас усім. Моє серце – це величезний ліхтар, завжди палаючий і не відаючий меж. Полум'я – це запалено для вас. Мій вогонь дає вам життя. Без мого тепла життя не буде. Тепло моє витіснить холод спустошеного серця. У кожному серці повинна зберегтися жива частинка творення. Якщо серце ваше спустошене, змертвіло, то ця частинка пропадає. Всім бо керує сердечна любов. І що я роблю? Я зігріваю вас своїм теплом. Я заповнюю своїм серцем пустоту ваших сердець. Теплом мого серця я збережу вас, збережу життя. Але навіщо я це роблю? Заради любові і чекання взаємної любові я змушений замінити вас у тому, що мало бути вашою справою. Я – запас енергії, який вмикається тоді, коли потрібно попередити катастрофу. Цю катастрофу ви накликаєте, розтративши свій запас енергії, але і його ви отримуєте від мене. Я запасне серце, яке служить вам усім. Чому ж ви не любите мене?
Чому ви не хочете визнати мене? Чому ви не хочете мене прийняти? Через ваш нестійкий мінливий дух, який піддається керуванню зовнішніх вражень, безладних думок, що надходять від світу. Непостійний дух охолоджує ваші серця і відкидає любов. Як вам упокорити цей дух? Як втримати його під контролем? Намагайтесь не вислуховувати думок, у яких немає блага, немає любові. Ви повинні боротися з непостійністю, завжди підкоряючись законові любові. Якщо людина, така ж людина, як і ви, просить у вас якесь мале благо, не запитуйте її, хто вона. Дайте їй це благо, яке вона просить. Це благо з'єднає її з вами. І через мою любов, що живе у вас, я прив'яжу цю людину до себе. Це я посилаю людей просити у вас якихось благ і любові, щоб повернути їх мені, в моє серце, крізь ту частинку мене, що є у вас. Не відкидайте тих, кого я вам посилаю, тому що вони стануть частинкою вас, а я буду ваш у них через любов, яку ви зуміли їм дати. Це я захотів звести вас докупи і об'єднати, щоб зберегти вас у своєму серці. У мені ви єдине ціле. Втрата кожного з вас означає зменшення кожного з вас. Ви усі перебуваєте у взаємній залежності. Ви зв'язані у невидимий для вас вузол. Вузол є тут, у середині мого серця. Любов єдина. Ви єдине ціле, коли причащаєтесь до безмежного блаженства, вміщеного у моєму серці, яке стане вашим. Об'єднайтесь, і ніщо не злякає вас. Там, де я, немає ніякої печалі. Одне лиш нещастя – це ваша роз'єднаність. Якщо ви прагнете любити мене, то не можете ділитись. Я не можу роздробити моє серце. І ви, щоб увійти сюди, щоб мати право входу, мусите бути неодмінно єдині.
Чвари позбавляють вас можливості з'єднатися зі мною у серці єдині. Будьте покірні і прихильні, допомагайте один одному і взаємно виправляйте один одного і ніколи не розділяйтесь. Ваша єдність – радість для мене. Я наповнюю вас ласками за обіцянку, що будете любити один одного і ніколи не розійдетесь. Коли один з вас спробує відштовхнути іншого, я втручаюсь негайно. Втручаюсь зі всією енергією, щоб перешкодити йому. Така моя воля. Нехай кожен з вас зробить маленький крок назустріч іншому, і я пущу в дію силу мого серця. В розлуці згадайте один одного, в спогадах дайте можливість жити мені у вас. Я буду завжди між вами, лиш як ви постійно допомагатимете все більше єднати вас. Не бійтесь за того, хто намагається віддалитися від вас. Ваша любов до нього допоможе подолати всі перепони. У вашому стремлінні любити моя воля. Моя любов сильніша від будь-якого протистояння. Збережіть ваше стремління до єдності, вашу любов до того, хто намагається віддалитися. Я знаю дорогу, по якій утікач повернеться до вас. Втекти він не зможе, і скажу вам чому. Людина, яку я до вас скерував, була вибрана мною, ви її повернули в моє серце. Тепер ця людина зв'язана невидимою ниткою. Ваша воля утримує контакт на цій нитці з моїм серцем. Так відбувається мій зв'язок з втікачем, який обов'язково повернеться. Цей зв'язок породжує в ньому терпіння і неспокій, які продовжуватимуться аж до того часу, поки йому зненацька не відкриється, що він порушив свій зв'язок з вами і зі мною. Я захищу ваше право на тих, кого ви любили, і хто намагається від вас утекти. Утікати від вас значить втікати від мене. Я негайно заступлюся за вас, тому що ваша єдність – то виконання моєї волі. Об'єднуючись один з одним, ви з'єднуєтесь зі мною. Ваше роз'єднання – це віддалення від мене.